Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і я сьогодні хочу вас познайомити з останніми новинами, які відбуваються навколо тарифної війни, яку Дональд Трамп розв'язав проти своїх друзів, сусідів Канади та Мексиці, а також проти Китаю. Фондові ринки США рухнули. Трамп хоче поговорити з Трюдо та президентом Мексики сьогодні в понеділок. Канада вже відповідає на тарифи, які Дональд Трамп намагається ввести у вівторок. З полиць в Канаді зникла вся алкогольна продукція, яка виготовляється в Сполучених Штатах Америки. Канадці масово відмовляються від поїздок до США, які були заплановані вже. По Канаді зараз широко йде тренд «Купуй канадське». Ну і також уряд Канади вже опублікував перелік продуктів, на які буде введене мито, починаючи з вівторка, 4 лютого, у відповідь на митну війну Дональда Трампа проти Канади. Про це і про інші події ми з вами поговоримо сьогодні. Але спочатку я, як завжди, хочу подякувати кожному і хочу подякувати кожній за вашу підтримку україномовного контента, за вашу шалену підтримку, яку ви надаєте моєму каналу. Дякую всім. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на україномовні канали. Не забувайте підтримувати українське. Я дякую кожному і дякую кожній за ваші вподобайки і за ваші дізлайки. Це вже залежить від вас, чи подобається вам те, що я вам розповідаю, чи ні. І мені важливо дізнатися вашу думку, тож, будь ласка, пишіть в коментарях. І так, що ми маємо як наслідки початку цієї тарифної війни, яку Дональд Трамп розпочав проти Канади, Мексики та Китаю? Канада вже об'явила, що вона буде також підіймати мита на американські товари у відповідь. І Мексика зараз також планує, що вона буде робити. Китай також повідомив, що він буде звертатися у суди і буде судитися з Сполученими Штатами Америки. На фоні всіх цих новин відбулося те, чого Дональд Трамп не очікував. Да? Почалося падіння фондового ринку Сполучених Штатів Америки. І виглядає так, що на сьогоднішній день найбільше страждають від всієї цієї ситуації саме американські компанії. Саме американські компанії зараз страждають найбільше на фоні цієї безглуздої ідеї цього, ну, я не знаю, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Не впевнений, як довго він утримається на своєму посту. Тож фондові ринки рухнули, американські компанії відчувають важкий удар вже сьогодні на собі. Не у вівторок, середу, четвер, а вже сьогодні, у понеділок, 3 лютого. І на фоні всього цього вчора, у неділю, 2 лютого, Трамп заявив, що він хоче поспілкуватися з Трюдо і хоче поспілкуватися з президентом Мексики.
I love the people of Canada. I disagree with the leadership of Canada.
And something's going to happen there. But if they want to play the game, I don't mind. We can play the game all they want. Mexico, we've had very good talks with them. And this is retaliatory. This is retaliatory to a certain extent. Millions of people flowed into our country through Mexico and Canada. And we're not going to allow that. Speaking with Prime Minister Trudeau tomorrow morning, and I'm also speaking with Mexico tomorrow morning.
Ну, я так думаю, що Трамп, звісно, не очікував такої відповіді і не очікував такої реакції. Да? Він не очікував, що саме ринок відреагує так на його дії і на ту відповідь, досить таки потужну відповідь, яку Канада надала Сполученим Штатам Америки. І хочу вам нагадати, що зараз іде вже така досить серйозна дискусія між Канадою, між Мексикою, між країнами Європейського Союзу, щоб об'єднатися проти Сполучених Штатів Америки. Так, урядовці Канаді все ще кажуть, що ми любимо американців, ми розуміємо, що це не американці все це роблять. Ми сподіваємося, що все налагодиться між нами. Урядовці з Канаді кажуть, так, ми маємо друзів, ми маємо рідних по обидві сторони границь. І ми щиро хочемо продовжувати і далі наші класні стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Але ми маємо те, що ми маємо, і ми будемо на це відповідати. Зараз вже долучилися всі прем'єр-міністри всіх провінцій до відповіді на цю незрозумілу війну, яку Трамп вирішив розпочати проти Канади. І Канада вже почала діяти прямо сьогодні. Прямо сьогодні тисячі, десятки тисяч канадців скасовують свої поїздки до Сполучених Штатів Америки. Канадці люблять, канадці любили проводити час в Сполучених Штатах Америки. Канадці залюбки їхали в Сполучені Штати Америки і залишали там свої гроші. Зараз канадці відмовляються від своїх поїздок. На поличцях в магазинах з'являються надписи «Купуй своє, купуй канадське». І канадці зараз більш ретельніше вибирають товари в магазинах. Канадці почали читати країну походження продукції, да, де вона була вироблена – в Сполучених Штатах Америки чи в будь-якій іншій країні, чи в Канаді. Також прем'єр-міністри всіх провінцій вирішили не чекати вівторок і вже почали свої відповіді на цю безглузду війну, розв'язану Трампом. У всіх провінціях зникла алкогольна продукція, яку виробляють Сполучені Штати Америки. Тобто канадці почали боротися спочатку з алкоголем, який приходить до нас зі Сполучених Штатів Америки. І хочу вам нагадати, що в Сполучених Штатах Америки є цілі підприємства, цілі фабрики, які працюють виключно на канадський ринок і виробляють алкогольну продукцію саме для канадського ринку. Ці американські компанії зараз зазнають досить таку болючу відповідь, і це буде неприємно вже американцям.
І що цікаво, що найбільше таких компаній знаходиться саме в тих штатах, які підтримали Трампа. І ця така превентивна відповідь спрямована саме на те, щоб ці штати, які підтримували Трампа, відчули першими на собі всі наслідки цієї безглуздої війни і всі наслідки того, ну, кого вони обрали собі в президенти. І це ще не все, друзі. Вчора, в неділю 2 лютого, уряд Канади опублікував перелік товарів, на які будуть вводитися мито, 25-відсоткове мито, починаючи зі вторка, у відповідь на мита, які запроваджує Сполучені Штати Америки щодо Канади. І там досить великий перелік цих продуктів. Там є продукти харчування, там овочі, там фрукти, там різне обладнання. Тобто це досить таки великий перелік, досить таки болючий удар буде для виробників Сполучених Штатів Америки. Але це тільки початок. Хочу вам нагадати, що уряд Канади вирішив ввести мита на основні продукцію через 21 день. Тобто зараз вівторок буде введено мито на невелику кількість продукції, яка експортується до Канади, а через 21 день там вже буде перелік набагато більший. Якщо ви хочете подивитися, яка продукція підпадає під цей удар, починаючи з вівторка, посилання буде в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, читайте. Ну і да, ми з вами знаємо, що всі прем'єр-міністри всіх буквально провінцій виступили одним таким фронтом, всі висказалися, всі підтримують відповідь Сполученим Штатам Америки. Тобто ми з вами знаємо, що агресору, який би він не був, чи він йде війною, чи він йде тарифною війною, треба давати відповідь. І відповідь повинна бути жорсткою. Тобто не можна йти на поводу у гопніка. І я сподіваюся, що Канада витримає цей удар, і я сподіваюся, що Канада вийде переможцем цієї війни. Да, як я вже сказав, Дональд Трамп хоче сьогодні розмовляти з Трюдо, хоче розмовляти з президентом Мексики. Всі сподіваємося на те, що їм вдасться домовитися і що ця війна врешті-решт зійде на нівець, що цієї війни не буде. У нас ще є одна доба в запасі для того, щоб уникнути всіх цих проблем. Але знаєте, як би там ні було, а у канадців вже осадочок такий залишився. Тобто канадці вже не відносяться так щиро до Америки, до американців, як це було ще буквально тиждень тому назад. Тож, друзі, давайте ми будемо з вами разом спостерігати, як будуть далі розгортатися події навколо цієї війни, нікому не потрібної війни.
Для цього вам треба зробити три простих речі. Вам треба підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Вам треба поставити вподобаєчки або поставити дізлайки. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що зараз відбувається між Канадою і Сполученими Штатами Америки і чим це все закінчиться. Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!